Так, оце в дочки назбиралося стільки наушників і всі неробочі. Ну, кажу, не спіши викидати, подивимося, подіагностуємо, чи можна щось відновити. І головне зрозуміти причину їхньої поломки. Ну, як вона каже, що спочатку правий перестає грати, а потім і другий, і взагалі не працюють. Ось розібрав такі Bluetooth, такі є білі, чорні. Ну, з цими провідними простіше. Ось розрізав сам цей штекер, перепаяв дротики і працює. Так само і з цим він зробив. Працюють. А ось з цими, то така відома фірма Anker, ну, дійсно якісні. Вон, як видно, в кожному наушнику такий акумулятор стоїть. Ну, дротики настільки тонесенькі і пролаковані так, ну, паяти ніяк не дається. Ось тільки ортофосфорна кислота, і тоді можна щось з ними паяти. Ось попробував один підключити, працює. Вон, як видно, Bluetooth мигає. Один зробив, зараз ще буду другий пробувати. Ну і яка основна причина цих поломок наушників? Це те, що переломується ось біля самого штекера, якраз в цьому місці. Ось тут, де я вже перепаяв. Ось на цих білих навіть видно, де найбільше згинається. Ось тут вони і переломуються. І не обов'язково, щоб вони переломувались, так як дротики зроблені, ось видно, з е, такого дроту, який пролакований. Просто лак перетирається з часом, дротики замикаються і перестають грати. Так що в дротових наушниках це в основному все біля штекера переломується. Так в цих і, і так само в цих. А ось у цих Bluetooth тут ситуація зовсім інша. Розібрав сам цей пульт керування, тут все чітко, досить якісно, ну настільки якісно, все там припаяно, все така тонка робота, нема до чого придертися. А переломується ось якраз ось в цьому місці. Що один, що другий в тому самому місці, ось тут вже припаяв. Ось така причина. Ось як видно, в цьому місці якраз перетерлися ці дротики. Вон вони якраз тут і замикають. Зрозуміло, що наушники недорогі і, як то кажуть, вони разові чи одноразові. Тобто поламалися, ніхто їх там не паяє. Але ось цікаво причину зрозуміти. І припаяти не так то все і просто. Ось без таких бінокулярів я би точно не справився. Ну, оці найдорожчі, то жалко їх викидати, і думаю, відновлю. Ну, ось так, місця пайки пролакував ще раз додатково лаком, звичайним, такі для нігтів. Але потім ще термоклеєм це все зафіксую, щоб було надійно. Ну, ось так заклеїв суперклеєм, там залив, щоб не випадав цей основний кабель. Трохи в соді, потім почищу.
І тримається надійно. Так ось і в цьому місці. Залив, тримається. Грає поки. Ось в таких білих наушниках, ну вони відрізняються за зовнішнім виглядом. Може і фірми різні. А ось штекера повністю однакові. Навіть однакова ця ізоляція. Всередині ось такою сірою штучкою закриті ці контакти були. Ну, ось як тут видно. Легко віддирається і можна знову припаяти. Так, ще один нюанс. Ось в наушниках деяких, не всіх, а в деяких є ось такі сіточки стоять. І з часом вони забиваються там сіркою, пилюкою, ну, в кишенях носять, то воно порохи набирається. І звук, ну, чисто пропадає. Ось один наушник грав, нормально, другий, думаю, щось зовсім не чути. Ледь-ледь щось там. Вирвав ту сіточку і дубасять, що дурні. Як новенькі звучать. Ось без, без тих сіточок і звук, ну, прекрасний. Ось такий нюанс. Знаю, люди ще вмокають в перекись водню, щоб там та вся сірка з вух розчинилася, почистилась, і тоді вони краще грають. Ну, я не став паритись, ось гострим пінцетом просто вирвав і все гарно, чудово грає. Ну що, відремонтував всі п'ять пар наушників, ось скільки зекономив грошей. Ну, трохи потратив часу, але ж знову скільки зекономив гроші. Тут вони дешевші ці, а оці найдорожчі ці Анкер. Як пише ось тут на коробці, грають дванадцять-чотирнадцять годин на одному заряді. Тобто і звук, якість звуку, ну, на висоті, нема що казати. Але також є проблема, що він переломується тут біля самого цього наушника. Ось там, як видно, підкрасив е, маркером чорним і нічого не видно, пристойний вигляд. Ось тут також може бути. Ну, найважче з ними. Ось тут на коробці пише дванадцять плюс, ну, чотирнадцять годин можуть грати на одному заряді. Ну, назва якась така цікава. Курви! Польські чи що. Так, а ось ті штекера, як я зробив, щоб не шукати нових якихось цих, щоб старі ж використати. Ось чорний термоклей. Просто гарячого налив, а коли трошки підостив, мокрими пальцями, ось скатав таку катульку і нормально тримається. Ну, десь красивіше вийшло, десь не дуже. Ну, ось такий. Тут такий. І нормально. Звичайно, можна було б взяти ось купований, але в мене їх стільки не було. І самі по собі вони не подобаються. Частенько відкручується сам цей корпус. І сам по собі великий такий виглядає. Ну, не подобається мені.
На оці саморобні більш зручні. От попробував на телефон, то набагато зручніше виглядають. Ще велику роль відіграють ось ці амбушури, ось ці заглушки на наушники. Ось вони там стоять. І якщо не по діаметру, зовсім поганий звук. Треба, щоб і плотно у вухо заходило, і тоді звук набагато кращий, сочніший, баси добре чути, ну і так далі. Ну, ось такий нескладний ремонт. Правда, трохи терпіння потрібно, щоб з тими дротиками гратися, бо дуже тоненькі і паяються незручно. Але тим не менше, ось відновив, працюють усі п'ять. Можливо, комусь і пригодиться.